Доброго дня, дітки, любі малята, хлопчики й дівчатки. Дітки, послухайте цікаву розповідь, а про кого ви потім здогадаєтесь. Свою роботу він обожнює. Кожного дня в повній амуніції він прямує на роботу і шукає дуже небезпечні предмети – міни. За це його дуже люблять і знають його, і знають його не тільки ми, а й люди в інших країнах. Здогадались, дітки, хто це? Так, це пес Патрон. Я пропоную вам гімнастику. Патрон разом з псом виконуйте вправи і відпочивайте.
Там на горі, ой-ой, там на круті, ой на горі на круті, там сиділа пара, сизими, сизими крильми обіймала. Ой на горі на круті, ой на горі на круті, не взявся сокіл за високий гір. Ой на горі на круті, він розлучив пару. Плакати, плакати, йде на гору не п'яний. Ой на горі на круті, ой на горі на круті, не взявся сокіл за високий гір.